Як заробити статок на криптовалюті у 2023 році і відлетіти в теплі краї на відпочинок або ж подорожувати? Наступний рік обіцяє бути врожайним для крипти і принесе сотні і тисячі відсотків прибутку тим, хто встигне скористатися можливостями вже зараз. Тому, якщо тобі актуальна тема як вийти на дохід від 5000 доларів на місяць і більше, а також розуміти, куди можна надійно і легально інвестувати, щоб отримувати пасивний дохід від 100% річних і при цьому не віддаючи свої гроші в довірче управління, то увага! У вівторок, 13 грудня 2022 року о 12 годині по Києву наші партнери проведуть круту онлайн-зустріч з острова Балі, де вони розкажуть, як зробити 2023 рік найгрошовитішим роком у твоєму житті. Що буде на зустрічі? Перше. Ключові дії в кризу для зростання добробуту. Друге. Розробка фінансового плану з нуля до мільйона доларів. Третє. Тренди в крипті на 2023 рік, чого очікувати і як створити онлайн дохід. Четверте. Де зараз заробляти гроші онлайн і куди інвестувати, щоб отримувати від 100% річних і при цьому нікому не передаючи свої кошти. П'яте. Як почати розбиратися в темі блокчейн та криптовалют. Шосте. Кейси по готовій бізнес-моделі, завдяки яким можна за 6 місяців вийти на дохід в онлайні 10 тисяч доларів або більше і відлетіти на Балі та відпочивати. І сьоме, найголовніше, як можна розпочати свій онлайн-бізнес, коли у тебе немає значного капіталу для інвестицій. Цей день може змінити твоє життя. Якщо ти правильно скористаєшся цією можливістю, то це твій шанс зробити фінансовий стрибок. Щоб записатися та отримувати безкоштовний доступ на цю зустріч, напиши мені в особисті на телеграм-канал, посилання якого знаходиться в шапці мого профілю. Постав мені плюсик в коментах і напиши «Хочу прийняти участь у цій зустрічі», і я тобі дам більше інформації.